Днями у депутатській кімнаті міської ради пройшла зустріч з підприємцями, безпосередньо торгівельні об'єкти яких розташовувались на площі сорокової армії та були зруйновані унаслідок бойових дій. Нарада пройшла у форматі круглого столу. Її провів голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Мені вдалося переговорити під час візиту нашого президента, хоча охорона забороняла це, ці речі робити, але ми проговорили з ним. Це питання для нас це дуже важливо. Наскільки мені зрозуміло, ну, наша задача загальна знайти механізм, як відновити ваші об'єкти в не меншій площі, ніж ви сьогодні мали до цього, до війни. Про це ми говорили ось в суботу, їздили, ми вже, вже є робоча група, створена за дорученням президента. Їздили ми в суботу в Київ, вже в Києві зустрічалися в Міністерстві інфраструктури.
Поїздка міського голови Юрія Бови до Києва принесла позитивні результати. Тростянець отримав погодження на відбудову державним коштом привокзальної площі, автовокзалу, а також будинку, що знаходиться за адресою Благовіщенська, п'ятдесят три. Проте це стане можливим виключно від отримання дозволів від кожного підприємця.
Міністерство не зможе працювати з кожним конкретно окремим суб'єктом господарювання, з кожним конкретним підприємцем. Це нереально, це дуже довго, слово складно і так далі. Вони поставили перед нами умову таку. Якщо ми хочемо зробити все комплексно, тоді міська рада повинна передати функції замовника Міністерству інфраструктури на площу плюс, е, е, плюс об'єкти торгівлі, які на неї знаходяться вместе з землею. Тобто це рішенням сесії повинен бути документ про передачу функцій замовника і передачу земельної ділянки, на якій буде робитись проєктування. Посносить цю сторону, де вокзал, ті будівлі, які не підлягають зараз, ну, тобто які, які, які демонт, ну, розбиті, вони сносяться. Вони пропонують збудувати інші об'єкти торгівлі. Звісно, для нас дуже важливо, щоб та площа, яка у вас у кожного є в технічній документації, щоб цю площу проєктанти заложили вам компенсувати ваш, ну, бізнесу, да? Тобто компенсувати кожному з вас цю площу. І, в принципі, коли це буде завершено, я так розумію, ми повинні ви, ви, випрацювати юридичний механізм, потім кожному з вас продається у вашу власність, продається ця площа. Ми можемо взагалі купити все, все повністю. Ми можемо зараз прийняти рішення на сесії про вилучення для суспільних потреб і навіть ні з ким не розмовляти. Але це буде неправильно.
Це перший проєкт такого масштабного відновлення. Згідно його умов, підприємець муситиме передати своє майно громаді як інвестицію у майбутню реконструкцію, по завершенню чого він отримає у власність вже свій новозбудований об'єкт.
На виході ви получаєте так само землю, майно, тільки в іншому місці, можливо, трошки здвинутого, і з іншим кадастровим номером. Тому що номера кадастрові треба буде всі погасити, нам треба буде документацію всю об'єднати і дати єдиний Єдину документацію на всю земельну ділянку, на об'єкт строительства. Е, Не може бути такого, що держава строїть на приватній землі. Держава на приватній землі строїть не має права. Ні одного кілка землі. Беремо договір, читаємо, збираємося. Якщо все окей, йдемо бистренько всі до Б Т І, там, де зруйноване, гасимо цю документацію, виносимо на сесію ці моменти. Володя Злепка заказує одну техдокументацію на землю, яку будемо передавати е, агентству, одну, гасимо кадастрові номера всі, що там були, цю процедуру про- проходимо. Це десь місяць займе времени, а паралельно агентство вже матиме право, маючи функцію замовника, замовити проектну документацію. І на момент, коли приїжджає перший трактор ламати, там щось зносить, у них вже є право власності, ну, вернее, вже одна земельна ділянка, у них є право, вони получають містобудівні умови обмеження, затверджений проект, пройшовши експертизу, і орієнтировочно, там, умовно кажемо, там, червень-липень, в ідеальній ситуації, в ідеальній ситуації, на- на- починаються роботи паралельно з вокзалом. І тоді є шанс, що там, ну, якщо там серйозні фірми зайдуть його делать, є шанс, що там, ну, к серпню, звісно, це з документ, багато дуже займе документація.
По завершенню зустрічі підприємці згодилися взяти участь у даному проєкті.
Ну, я вважаю, гарна ідея. Головне, щоб не бортонули нас. Государство. А так ідея дуже гарна.
Ідея гарна. І дай Бог, щоб нашому е, меру Юрію Анатолійовичу дав Бог сили, здоров'я, щоб він у цей весь проект е, відтворив.
Це унікальний проект, який повинен реалізовуватися. І я думаю, таким поштовхом до цього проекту був приїзд президента, коли я знаю, що він особисто дав доручення і віце-прем'єру, і директору агенції, що цей проект должен реалізуватися в найближчі часи як один з символів відродження на сьогодні нашої держави.
Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.